Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події дня, що минає. У студії для вас працює Люба Яворська. Вчора з робочим візитом Стрий відвідав голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Цимбалюк. Делегація на чолі з губернатором оглянула виробництво підприємств ТЗОВ «Леоні» та ТЗОВ «Галичина Захід». Губернатора супроводжували голова Стрийської районної держадміністрації Володимир Бурій та голова Стрийської районної ради Роман Козак. Деталі візиту Михайла Цимбалюка у цьому матеріалі.
Візит голови Львівської облдержадміністрації передбачав знайомство із двома найбільшими підприємствами Стрийщини, які є іноземними інвестиційними проектами. Поштовхом стали попередні перемовини щодо певних проблем, які переживають ці підприємства, на кшталт співпраця із митницею та податковою. Михайло Цимбалюк із групою фахівців вирішив реально оцінити ситуацію на місці. Товариство «Леоні» із німецьким капіталом випускає електричні кабельні мережі і є третім у світі із виробництва цієї продукції. А запроваджені тут соціальні заходи заслуговують великої похвали.
Ми розглянули ті питання, які турбують керівництво підприємства, і підготовлені окремі доручення для того, щоб створити всі умови для роботи цього важливого підприємства, яке має серйозний соціальний пакет, де людей привозять на роботу і відвозять за рахунок коштів підприємства, харчують. І також створені всі умови для роботи і медичне страхування.
За словами губернатора, інвестор взяв на себе відповідальність розширити виробництво, а місцева влада зобов'язується створювати умови для позитивного інвестиційного клімату. Ще одне підприємство, яке відвідали високоповажні гості, є одним із найбільших в регіоні у галузі сільського господарства. Галичина Захід є результатом датських капіталовкладень. Основні види діяльності – розведення свиней, вирощування зернових та технічних культур. Делегація відзначила успішність підприємства, проте деякі питання все ж залишилися.
Звичайно, тут ще потрібно багато чого зробити. Нас, як владу, цікавить, яким чином буде зберігатися відходи, це гній, яким чином він буде утилізуватись, тобто використовуватись як добриво для наших полів. Але є позитивна тенденція.
Леоні та Галичина Захід підтвердили свій статус одних із найкращих в Україні. Інвесторам тут комфортно працювати насамперед через надзвичайну працьовитість людей.
I think we Have a problem.
Одна з наших проблем, що у нас немає проблем. Сьогодні не було розмови про них. Ми просто розказали, як ми працюємо, де, що хочемо зробити і як це має відбуватись далі.
Як запевнив Михайло Цимбалюк, Стрийщина цікава для інвесторів. Тут вдало розвивається не лише сільське господарство, а й успішно працюють промислові, газопереробні, нафтодобувні та інші галузі. Головне – мудра робота місцевої влади.
Стрийщина має свої традиції. Вона приваблива для іноземного інвестора ще в першу чергу із-за того, що тут вже є приклади, як місцева влада створює умови. Але Стрийщина вимагає особливої уваги.
Очільник області продемонстрував свою обізнаність із негараздами та здобутками нашого краю, відзначив успішну роботу районної влади щодо місцевих садочків та шкіл, а також наголосив на ряді проблем, які пообіцяв вирішити. Голова Стрийської районної державної адміністрації Володимир Борій та голова районної ради Роман Козак супроводжували губернатора у ході його робочого візиту на Стрийщину.
Це Михайло Михайлович, новопризначений голова обласної адміністрації, приїхав і допоміг вирішити питання, що стосується роботи у нових умовах податкового кодексу Стрийського заводу «Ліоні». Власне, мавши розмову напередодні з президентом нашої країни, з прем'єр-міністром, який дав політичну волю і всі повноваження обласній адміністрації вирішувати ці питання. Значить, другий важливий момент, що Михайло Михайлович наскільки професійна людина, що він знає і вникає всі наші проблеми. І обіцяв вирішити нам проблеми по берегоукріпленню, важливим питанням, добудови нашої школи в Нежухові другою чергу, <clears throat> питання львівського водозабору. І це на сьогоднішній день дуже актуальні питання, які стосуються Стрийщини і життя Стрийщини.
Марта Стадник, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сержанта українофоба покарали. Інспектор Швець більше не працює в ДАІ. Нагадаю, вчора на вебсайтах з'явився відеоролик про те, як міліціонер відмовляється розмовляти з водієм українською мовою, ще й називає її телячою. Трапилось це в середині січня в Одесі. Керівництво МВС України доручило департаменту ДАІ МВС України негайно провести службову перевірку за викладеними фактами та у разі їх підтвердження вжити відповідних заходів. А оскільки відзняте відео було беззаперечним доказом публічної неповаги сержанта Олександра Швеця до державної мови, то його вирішили звільнити з лав МВС України. Через Польщу не вийде. Російські перевізники масово шикуються біля українсько-словацького кордону. Черга налічує вже понад 200 вантажівок. А все через те, що Польща наразі не видає дозволів на транзит своєю територією. У повідомленні прес-служби Чопської митниці йдеться про те, що в Асоціації міжнародних автомобільних перевезень тимчасово відсутні дозволи на переміщення вантажів з Росії по території Польщі. Тому більшість перевізників обрали для перетину кордону саме пункт пропуску Ужгород-Вишнє-Немецьке. Черги виникають в основному через низьку пропускну спроможність словацького пункту пропуску.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 60% єврейського населення Європи піддалися систематичним переслідуванням і знищенню у Німеччині і на захоплених нею територіях у 1933-45 роках. Саме 27 січня 1945 року війська визволили найбільший з гітлерівських концтаборів Освенцим, розташований у 70 кілометрах від Кракова. Всього у фашистських таборах смерті було знищено 6 мільйонів євреїв і мільйони людей інших національностей. Дізнавшись про Освенцим, світ здригнувся, через нього пройшли, як свідчать документи Нюрнберзького трибуналу, 2,5 мільйони людей, 90% з яких були євреї. Для України печальним символом Голокосту є Бабин Яр. Під час Великої Вітчизняної війни фашисти використовували це урочище як місце масових розстрілів. Корінні кияни пам'ятають про страшні події вересня 41-го року, коли Київ окупували німецькі війська. Бабин Яр, як місце масових страт, проіснував рівно 2 роки з 29 вересня 1941 року по 29 вересня 1943 року. Українців не треба. Верховний суд Російської Федерації ліквідував національну культурну автономію українців у Росії. Як повідомив співголова організації Валерій Семененко, автономію українців викреслять із реєстру громадських організацій Міністерства юстиції Росії. Основні звинувачення базувалися на скарзі активіста одного з фондів Росії Миколи Журавльова, який заявив, що Федеральна національно-культурна автономія українців веде політичну діяльність, прославляє бандерівців та проливає негатив на Росію. Керівники національно-культурного осередку українців мають намір оскаржувати таке рішення у європейських судових інстанціях. Крім того, Валерій Семененко повідомив, що 31 січня Верховний суд Росії розгляне питання щодо ліквідації і об'єднання українців в Росії. Ось таким видався день четвер, 27 січня. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бажаю гарного настрою. Побачимось.
Я можу встояти перед чим завгодно, крім спокуси. Спокуси поділитися з вами свіжою спортивною інформацією. Влаштовуйтесь зручніше, в студії працює Олег Филик. Мої вітання. Коломойський, Карпати 35 мільйонів. Чутки чи правда? За неофіційною інформацією, відомий український бізнесмен Ігор Коломойський придбав 50% львівських Карпат. Про це повідомляє сайт про спорт Львів.ua. За даними видання, Ігор Коломойський вніс у статутний фонд львівського клубу 20 мільйонів умовних одиниць. Ще 15 мільйонів було перераховано на рахунок почесного президента Карпат Петра Демінського. Представники Карпат цю інформацію спростовують.
А от у Мексиці відстрелюють футболістів. У мексиканському місті Сьюдад Хуарес сталася трагедія під час футбольного матчу між місцевими підлітками. Злочинці з невідомих причин відкрили вогонь по футболістах. Від отриманих вогнепальних поранень троє гравців померли на місці, ще четверо у лікарні. Інші учасники матчу госпіталізовані. Зауважимо, що місто Сьюдад Хуарес розташоване на кордоні з Сполученими Штатами. Вважається одним із найбільш криміногенних міст світу. Тут промишляють сотні наркоторговців, які перевозять наркотики в США, а також продавців зброї. Так, у 2010 році в місті було вбито більше 3000 чоловік. Важко віриться, але донецький «Шахтар» припинив своє існування. Найтитулованіший міні-футбольний клуб України МФК «Шахтар Донецьк» припинив існування. Відповідне рішення було оголошено керівництвом клубу 26 січня. Внаслідок багатьох проблем, що гальмують розвиток міні-футболу в Україні та у зв'язку з відсутністю здорової спортивної змагальності, керівництвом клубу «Шахтар» прийнято рішення про його закриття. Гравцям команди «Шахтар» надається статус вільних агентів. Відзначу, що за 12 років існування МФК «Шахтар» команда з аматорської виросла до визнаного лідера вищої ліги українського мініфутболу. 5 разів ставала чемпіоном України, тричі володарем Кубка і тричі володарем Суперкубка України. За що бився Шеннон Брігс? Дворазовий чемпіон світу у суперважкій вазі Шеннон Брігс пред'явив позов своїм колишнім промоутерам і менеджерам, а також команді чемпіона світу за версією WBC у суперважкій вазі Віталію Кличку. Боксер стверджує, що після свого поєдинку з українцем мав отримати 750 тисяч доларів, а на його рахунок було переказано лише близько 25 тисяч. Брігс подав позов до Вищого суду штату Нью-Йорк на своїх колишніх менеджерів Грегорі Коена, Шелі Фінкеля та Баррі Хоніга, а також їхню промоутерську компанію Empire Sports Entertainment. Брігс після поєдинку зі старшим із братів Кличків відразу потрапив до лікарні міста Гамбурга, де провів 12 днів. І на завершення кримінально-спортивна новина. У Києві викрили усі відеоматеріали перемог українців у Ванкувері. Пограбовано медіастудію Національного паралімпійського комітету України, яка приймала з Ванкуверу відео та фотоінформацію і формувала блоки фото, відео та інформповідомлення новин з 10-ї зимової паралімпіади у Ванкувері. Грабіжники забрали сервери з повним обсягом інформації перемог українських паралімпійців. Також на носіях знаходилися усі фото та відеоматеріали Національного паралімпійського та дефлімпійського рухів. Національний паралімпійський комітет звернувся до керівництва МВС України з проханням термінових дій і вжиття відповідних заходів для пошуку злочинців. І наразі це все. Щиро вдячний за увагу. Для вас працював Олег Филик. Ніколи не переставайте посміхатися, адже в посмішці можна сховати все, навіть сльози. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, а температура протягом дня коливатиметься від 0 до мінус 4 градусів. Вітер дутиме північно-східний зі швидкістю 1,2 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 742 міліметри ртутного стовпчика.